Speak about the second conditional sentence, або говоримо про другий тип умовного речення. Отже, чим він відрізняється від нульового і першого типу, по-перше? Тим, що другий тип умовного речення – це нереальна умова взагалі. Так? Або ще такий момент ми вказуємо, наприклад, if I were you, якби я була на твоєму місці, або якби я був на твоєму місці. Тобто в такому випадку ми використовуємо саме цей умовний тип речення. And pay attention on the table, which is on this video, and we'll see the structure of the second conditional sentence. Condition if plus past participle. Тобто в умовній частині в нас іде if плюс минулий час, минулий простий. Result would not plus infinitive. А в результативній частині в нас іде would або wouldn't, якщо це заперечення, плюс початкова форма дієслова. So, let's see three examples of such sentences. If we moved out of the city, we wouldn't, we would be safer. Якби ми переїхали, якби ми виїхали з міста, ми б були в безпечнішому місці. If he wasn't so miserable, he might have, he might have more friends. Якби він був не таким нещасним, то він, можливо, мав більше друзів. So you see, um, we use might in the result clause to make the result less certain. Ми використовуємо слово might в результативній частині, щоб зробити результат менш таким певним. Тобто ми не впевнені в цьому. If you lived in the country, you'd be able to go or you could go horse riding. Якби ти жив в селі, то ти б міг би їздити верхи на коні. So I hope these rules also can help you to use the second conditional.